О.
Доброго дня. Шановні колеги, щиро дякую за те, що маю змогу приєднатися до цієї конференції. І сьогодні я трошки розкажу вам про нирки і коронавірусну інфекцію. Ви пам'ятаєте, мабуть, як на сьогодні виглядає коронавірус, той, що не має ще сильної мутації. Він, от бачите, такий красивий, але в житті він все ж таки дуже небезпечний. А це три де його відновлення коронавірусу, і він дуже схожий на такий клінишек, який може входити в рецептор і тим самим інфікувати клітини. Якщо ми повернемось до спостережень клінічних, то інформація з Ломбардії свідчить про те, що літальність зростає до десяти відсотків у пацієнтів, які мають серцево-судинні захворювання. Вона трошки менше у діабетиків, вона менше трошки у людей з респіраторними захворюваннями, але вона, бачите, є, ну, досить вражаючою. І вражаючою вона є саме у людей, яким понад шістдесят чотири роки. Це, це статистика, яку ми отримали, яку ми отримали, я, яка отримана, яка отримана з Бергамо. В Бергамо саме та, така смертність, ви знаєте, що вона найбільша була, і саме така смертність була у людей, які понад шістдесят чотири роки. Тобто найбільш безпечною групою все ж таки є не тільки люди, які мають серцево-судинні захворювання або мають якісь інші захворювання, а люди, які мають і досить великий вік, це понад шістдесят чотири роки. Чому така висока літальність людей похилого віку при коронавірусній інфекції, принаймні у людей, які спостерігалися в Італії? Брудне повітря. Самі італійці позначають, що це дуже важливий фактор. Наявність супутніх захворювань, велика кількість А П Ф два рецептору. Ви знаєте добре, що у дітей активність і кількість А П Ф два рецептору вона значно менша, тому діти набагато менше хворіють коронавірусною інфекцією, і якщо хворіють, то у них перебіг більш сприятливий. Ну і ще одна причина, яка, можливо, впливала, це відміна інгібіторів ренін-ангіотензинової системи у відділенні інтенсивної терапії. Ви знаєте, що всі препарати, які ми призначаємо з цієї групи інгібіторів, вони пероральні, і коли людина знаходиться у відділенні інтенсивної терапії, пероральна терапія, на жаль, не застосовується. Які на сьогодні найбільші групи ризику при коронавірусній інфекції? Це люди, які хворіють на діабет, люди, які мають артеріальну гіпертензію, це хвороби органів дихання, хвороби системи кровообігу, сечостатевої системи і новоутворення. Якщо ми повернемось до ураження нирок при ковід дев'ятнадцять у здорових людей, за останніми даними, ну це найгірші дані, які на сьогодні ми маємо, серед понад п'яти тисяч пацієнтів, які були в Нью-Йорку, тридцять шість відсотків, понад тридцять відсотків людей мали гостре ураження нирок. Гостре ураження нирок, ви знаєте, це термін, який використовується замість гострої ниркової недостатності, тобто коли у людини зростає креатинін, збільш-, збільшується рівень креатиніну, зменшується швидкість клубочкової фільтрації і зменшується кількість сечі. Дуже добре, що все ж таки ця стадія ГУН найбільше була перша і друга, тобто третя стадія, яка потребує застосування нирково-замісної терапії, не розвивалася, проте на тре-, на це треба звернути увагу, що таке ускладнення може бути. А у людей, які мають хронічну хворобу нирок і захворіли ковід дев'ятнадцять, можливо, можемо бачити погіршення перебігу. Смертність у трансплантованих пацієнтів досягає тридцять відсотків в стаціонарі, на діалізі понад двадцять відсотків, тобто вона досить велика. Таким чином, люди, які мають вже хронічну хворобу нирок, вони знаходяться в групі величезного ризику, якщо вони захворіють ковід дев'ятнадцять. Давайте нагадаємо, як проникає в клі-, в клітину цей вірус. Він іде за рахунок шиповідного С-білку, він взаємодіє або з А П Ф два рецептором, або з фуріном. І ці два шляхи дозволяють йому путем ендосомного проникнення по-, по-, потрапляти в клітину і змінювати її активність. І ці рецептори, вони здебільшого знаходяться, наприклад, їх, ем, багато не, не ті-, не тільки в серцево-судинній системі, а вони, вони, наприклад, є у носі у людини. Тому аносмія виникає саме тоді, коли є коронавірусна інфекція. І є певні розбіжності серед людей різних рас. Наприклад, за даними німецьких вчених, понад сімдесят відсотків людей мали аносмію. Серед слов'янського населення в цій центральній частині така скарга була під-, не перевищувала п'ятнадцять-двадцять відсотків. До речі, може розвиватися васкуліт сосудів носу, і це може бути навіть коли ми застосовуємо терапію інгібіторами або сартанами. Ця схема вам добре відома, яким чином з ангіотензиногену, ем, утворюється ангіотензин один, ангіотензин два, і оцей ай сі два рецептор, який дозволяє збільшити фракцію ангіотензину один дев'ять, який має вазодилатуючий ефект. Таким чином, якщо це місце буде зайнято, то ми можемо очікувати різні впливи на судинний компонент у людей, особливо тих, що мають, м, серцево-судинні захворювання. Взагалі ж, ангіотензина два рецептори знаходяться в альвеолярних клітинах легенів другого типу, тому розвивається не справжня пневмонія, а все ж таки пневмоніт в епітеліальних клітинах стравоходу, ентероцитах товстої кишки, тому у десь п'ятнадцять-тридцять відсотків в залежності від раси розвивається діарея, міокарді, проксимальних канальців нирок і сечовому міхурі. От якраз за рахунок цих проксимальних канальців нирок і розвивається гостре ураження нирок, те, що ми бачили в Америці. Дуже прикро, що там розвивається ця, це ускладнення. Наприклад, в Китаї такої великої частоти розвитку не спостерігалося. Із-за того, що розвивається саме пневмоніт, а не пневмонія, то ураження легеній при ковід дев'ятнадцять не є класичною вірусною пневмонією. І тому призначення низькомолекулярних гепаринів, тому призначення синьки, ви знаєте, метилтіонінію препарат, вони допомагають пацієнтам, якщо там не пройшло ще лізису альвеол. І навіть дві країни прийняли в свої протоколи. У нас цей препарат Пембіна Блю називається, це справжня синька, вона в урологічних практики використовується дуже широко. Дві країни взяли до своїх протоколів застосування саме цього препарату для полегшення перебігу ускладненого, ускладнень ковід дев'ятнадцять. Лікування, яке на сьогодні запропонували, воно дуже різноманітне, і етіотропне, це інгібітори нейрамінідази, і інгібітори протеази, антиретровірусні препарати, патогенетичне лікування – це хлорохін або гідроксихлорохін, інтерферони бета-альфа, імунобіологічна терапія, мезенхімальні стовбурові клітини, навіть це дослідження проводиться у нас в Україні, і немає стовідсоткової ефективності. Чому немає? Тому що у цього вірусу є певний перебіг. Якщо тільки произошло інфікування вірусом, то дійсно будуть, будуть ефективними етіотропні препарати, які руйнують цей вірус. І навіть є така клінічна ситуація, коли людина тільки-тільки заражається вірусом, якщо зразу починається етіотропне лікування, то вірус навіть не може викликати розвиток захисних імуноглобулінів. Тому буває так, що людина має інфекцію, вона дуже швидко з нею, якщо застосовуються ці препарати, її подолає, проте вона, на жаль, не буде захищена від наступної, від наступного інфікування. Повернемось до смертності від ковід дев'ятнадцять у людей, які мають захворювання нирок. Понад тридцять процентів, ви бачили за даними Америки, двадцять вісім відсотків – це теж американські дані. Але давайте подивимось, як впливають інгібітори і сартани у людей, які отримують діаліз або мають трансплантовану нирку. Невеличке, невеличка статистика, але дослідження дуже велике, це європейське дослідження, дослідження, на що хочу звернути вашу увагу. Якщо люди продовжували лікування інгібітором А П Ф, вони мали майже вдвічі меншу смертність, ніж ті, хто лікувалися сартанами. І це стосувалося людей, які знаходились на діалізі, тобто зовсім функції нирок у них майже не було. З трансплантованою ниркою така ж тенденція, але не такі вражаючі цифри.
Про що це може говорити? Говорити про те, що інгібітори А П Ф все ж таки мають таке враження, складається, що вони мають все ж таки певні переваги у людей, які отримують блокатори РАСІ і які захворіли на ковід дев'ятнадцять. І цьому є деякі пояснення, наприклад, рівень ангіотензину два, він збільшується у людей, які приймають інгібітори А П Ф, більше, ніж у людей, які приймають сартани. І якщо ми знов повернемось до цієї, до цього слайду, ми можемо зрозуміти, чому збільшення саме інгібіторами А П Ф ангіотензину два може впливати і мати якийсь захисний ефект у цих людей. І ми розуміємо, що деякі сартани, наприклад, олмісартан, він може збільшувати вплив на синтез ангіотензина один сім. Таким чином можна припустити, що різні сартани будуть давати різну ефективність у людей, які мають термінальну стадію хронічної ниркової недостатності. Повертаючись, повертаючись до органопротекторних властивостей різних класів препаратів, можемо сказати, що вони, вони мають протекцію нирок, і найбільша ця протекція спостерігається у людей, які отримують блокатори ренін-ангіотензинової системи, насамперед інгібітори або сартани. І на сьогодні всі рекомендації кажуть про те, що не треба припиняти лікування інгібіторами або сартанами, якщо людина захворіла коронавірусною інфекцією, але все ж таки певна різниця в ефективності лікування ковід дев'ятнадцять і більше нас навіть хвилює те, що, те, що різна смертність у людей, які приймали інгібітори, сартани і прямі інгібітори реніну. Здається, таке враження, поки що немає таких чітких статистичних даних, але є тенденція, що ті, хто приймають прямі інгібітори реніна, вони найбільш захищені і вони мають найменшу смертність. Далі смертність трошки збільшується у тих, хто приймає інгібітори, і ще більше збільшується у тих, хто приймає сартани. Поки що це тенденція, але її треба вже усвідомити, мабуть, для того, щоб розуміти, які практичні наслідки ми можемо мати у своїх пацієнтів. Це декілька слайдів, які вказують на те, що не треба припиняти терапію інгібіторами і сартанами, і Європейська, і асоціація, асоціація, Європейська і Американська асоціація, вони тут єдині в своєму, в своїй точці зору, що цю терапію треба продовжувати. Таким чином, практична рекомендація: на підставі поточних доказів не зупиняйте терапію сартаном або інгібітором А П Ф і, скоріше за все, не міняйте інгібітори на сартани чи навпаки під час самої під час самої інфекції, під час, під час епідемії. В світлий проміжок, в світлий проміжок часу, можливо, і буде сформульовано, які препарати будуть мати перевагу. Американська асоціація також пише, що пацієнтам не слід, не слід припиняти прийом інгібіторів або сартанів не тільки при захворюваннях серця, але й при серцевій недостатності, при гіпертензії і при захворюваннях нирок. Якщо ми подивимось взагалі, які ж все ж таки препарати більш ефективні, не касаючись вже ковід-інфекції, які препарати більш ефективні, інгібітори і сартани. Ну, ми саме добре знаємо, що інгібітори мають трошки кращу доказову базу, ніж сартани, майже по всім основним нозологіям, і тому частіше в світі все ж таки інгібітори приймаються зараз, ніж сартани. Але є деякі переваги, які мають і сартани. Давайте подивимось, коли переваги інгібіторів найвражаючі. Це артеріальна гіпертензія, цукровий діабет другого типу і розвиток хронічної хвороби нирок. Тобто, коли ми бачимо у одного пацієнта артеріальну гіпертензію, цукровий діабет другого типу і діабетичну нефропатію, інгібітори А П Ф на сьогодні все ж таки найкраще. У людей, які мають гострий коронарний синдром без підйому сегменту С Т і з підйомом сегменту, інгібітори все ж таки перевищують за своєю ефективністю сартани. Але сартани теж інколи бувають трошки краще, і перше, коли це позначається, це коли є непереносність інгібіторів А П Ф. До речі, ті побічні дії, які виникають, кашель, вони мають механізм, всі кажуть, що брадикініновий механізм, але механізм трошки складніший, і це показує якраз ковід-інфекція, і це показує те, що коли ми блокуємо брадикініновий кашель за допомогою препаратів, які сьогодні є, які блокують брадикінін, все ж таки нам здається, що ми блокуємо кашель, кашель не уходить у цих пацієнтів. Тобто сам блок брадикініну, на жаль, не призводить до того, що у людини зникає кашель без ковід-інфекції, я маю на увазі, просто при рутинному застосуванні інгібіторів А П Ф. Якщо ми ми порівняємо між собою сартани і інгібітори, такі порівняння не дуже великі, але от одне з останніх, мені воно дуже подобається, шістнадцятого року, де олмесартан, один з самих сильних сартанів, і амлодипін, самий сильний кальцієблокатор, порівняли з периндоприлом і амлодипіном теж. І виявилось, що якщо людина пропускає прийом препарату, олмесартан, ви знаєте, він трошки довше тривається на рецепторах, ніж інгібітори А П Ф, пригнічують ренін-ангіотензинову систему, але це дослідження показало, що майже немає різниці в артеріальному тиску і майже немає різниці у подальшому спостереженні у таких пацієнтів, якщо вони пропустили цю дозу.
Мені здається, що треба порівнювати себе завжди з кращими. Це рідко робиться в трайлах, але це порівняння якраз на бік того, що, на щастя, таких, такої різниці великої між сартаном і інгібітором у пацієнтів немає. Повертаємось до артеріальної гіпертензії діабету другого типу. На сьогодні це та група пацієнтів, які мають найкращу доказову базу у покращенні свого перебігу і по зниженню серцево-судинної смертності і кількості пацієнтів, які потребують діаліза, якщо вони приймають інгібітори А П Ф. І не просто інгібітори А П Ф, а дві групи там є серед лідерів – це периндоприл і еналаприл. У кого яка ніша? Якщо швидкість клубочка фільтрації у людини понад шістдесят, то периндоприл є все ж таки найкращим з інгібіторів А П Ф, тому що він дуже потужний, він дуже добре зв'язується з рецепторами, і всі на сьогодні доказові дані свідчать, що він кращий. Якщо людина втрачає функцію нирок і швидкість клубочка фільтрації стає менше, ніж шістдесят, то тактика базується на тому, що або треба зменшити дозу, або перейти на еналаприл. Тобто ми маємо на сьогодні дуже, дуже добре зрозумілу нішу. Периндоприл, швидкість клубочкової фільтрації понад шістдесят, цукровий діабет, артеріальна гіпертензія і розвиток діабетичної нефропатії. Коли швидкість клубочкової фільтрації знижується, то від цього препарату ми уходимо. Комбінація периндоприла з індапамідом. Індапамід потенціює ефективність, ефективність периндоприлу як в зниженні артеріального тиску, так і в ренопротекції, так і в зниженні кардіоваскулярних подій. Тому, якщо ви хочете швидше досягнути результату, або якщо ми призначаємо так терапію, як це нам рекомендують настанови сучасні, то ми починаємо все ж таки з комбіна-, з комбінації, і периндоприл плюс індапамід, мабуть, на сьогодні перший препарат у виборі людей, які мають цукровий діабет, артеріальну гіпертензію і діабетичну хворобу нирок. І така комбінація, вона дозволяє знизити ризик розвитку нових подій, зменшити рівень мікроальбумінурії, перевести макроальбумінурію в мікроальбумінурію, і це на сьогодні найкращий результат. Є дуже цікаве дослідження, яке було проведено російськими фахівцями в дві тисячі сімнадцятому році, і вони зробили такий висновок. Вони використовували копренесу. Сьогодні багато про неї згадували, і дійсно це на сьогодні препарат, який з генериків є, мабуть, найкращим. І вони запропонували в цьому дослідженні порівняння копренеси з периндоприлом окремо, тобто монотерапії. І вони показали, що якщо на перший, на першому дні лікування, на першому тижні лікування ми хочемо досягнути кращого ефекту, то ми робимо периндоприл з індапамідом. Якщо ми робимо монотерапію, то така ефективність буде досягнута, а хотіли досягнути п'ятнадцятивідсоткового зниження показників креатиніну і збільшення швидкості клубочка фільтрації тільки через три місяці. Таким чином, якщо ми хочемо скоріше досягнути ефекту, то, звичайно, ми будемо призначати препарат індапамід разом з периндоприлом. І оці, оце дослідження, воно показало, що мікроальбумінурія істотно зменшується, якщо приміняти саме цю комбінацію. Я дозволив собі тут написати Пренесу і Копренесу, тому що це дослідження проводилось саме з цими препаратами, і конфлікт інтересів був заявлений по цим препаратам. Таким чином, якщо ми підводимо підсумок, як ведуть себе нирки при ковід дев'ятнадцять. Ну, перше, на жаль, все ж таки нирки реагують на цю інфекцію. Якщо людина не мала ураження нирок, то є шанс тридцять відсотків все ж таки мати підвищення креатиніну і зниження діурезу. Якщо людина мала хронічну хворобу нирок, то її перебіг може погіршуватись, а у людей, які мають нирково-замісну терапію, смертність значно підвищується. Якщо ми кажемо, яка група найбільш, найбільш за своїм перебігом є не такою, що має не дуже добрий прогноз серед пацієнтів, які мають хронічну хворобу нирок, це пацієнти, які мають артеріальну гіпертензію і цукровий діабет. Тобто це найбільша група серед, серед всіх людей з хронічною хворобою нирок, і вона має найгірший прогноз. Тому вона є акцентом в нашій терапії, і на сьогодні найкраща доказова база – це периндоприл у поєднанні з індапамідом. І ще раз хочу підтвердити, щоб ви звертали увагу, підкреслити, щоб ви звертали увагу, що швидкість клубочка фільтрації повинна бути понад шістдесят, тоді цей препарат дає найкращі результати. І якщо ми згадаємо про бренди і генерики, то Копренеса в даному випадку дійсно той препарат, який заслуговує на вашу увагу. Дякую.